Ретро-стовпи, опори електромереж вздовж вулиці Центральна визнані аварійними.
Упала прямо на пешеходную дорожку.
Мова світлофорів.
Починається перехід через вулицю Центральна.
Українською заговорили два трикольорових у центрі Павлограда. Допризовна підготовка або чи готові старшокласники нашого міста захищати батьківщину. А більш розлого про головні новини цього дня дивіться далі у випуску. Вітаю вас! 76% опорних стовпів вулиці Центральна аварійні. Таким є повідомлення комунального підприємства «Павлоград Світло». Два стовпи свого часу не втримались та впали на землю. Останній обвал стався 2 роки тому. Тоді 12-метрова залізобетонна опора приземлилась на пішохідний тротуар. В обслуговуючому підприємстві занепокоєні. Стовпи вже ледве дихають, і наступне падіння може статись будь-якої миті. Суцільні тріщини, оголена арматура, облущений бетон – це про стовпи вздовж вулиці Центральна. Серед лідерів за аварійністю – опора на міськгілці. Вона серед тих, що вже хиляться до землі.
Они все-таки наклонены на проезжую часть дороги. Это тоже очень создает аварийную, будет создавать аварийную ситуацию.
Таку собі екскурсію ретро-стовпами проводить головний інженер комунального підприємства «Павлоград Світло». Через дорогу поруч з новою опорою бачимо все, що лишилось від її попередниці. Власне, свій вік доживають усі 12-метрівки вулиці. Таких 88. Їм вже перевалило за півсотні років.
Опоры на улице Центральной были установлены 1964 года. То есть этим опорам уже 53 года. А срок эксплуатации железобетонных опор 40-50 лет.
У 2015-му випробування часом не витримав стовп біля центрального скверу Павлограда.
Упала прямо на пешеходную дорожку, в которой ходят жители нашего города.
Тоді обійшлось без жертв. Чого чекати від решти велетнів рогачів та коли вони надумають залишити ряди освітлювальних опор, фахівці тільки здогадуються. Але їхній стан вже дослідили. Висновок експертної оцінки однозначний.
Нам необхіден капітальний ремонт. Їм Хоча б по центральній вулиці.
Это с заменой опор, с заменой провода, голого провода на изолированный провод и с заменой новых светодиодных светильников.
Останнє дасть економію, а загалом проект – безпеку пішоходам та автомобілістам. Проект на реконструкцію системи освітлення замовлятиме управління комунального господарства та будівництва. А за задумом міського голови, модернізація має йти паралельно із капітальним ремонтом самої вулиці Центральна.
Все-таки, можливо, в цьому році ми виділимо в другому півріччі кошти на розробку проекту капітального ремонту вулиці Центральної разом з освітленням.
Проект довготривалий, однак комунальники мають надію, що його реалізують у найближчі роки.
Но это непредсказуемо, сколько они могут еще постоять, год или два. Может, конечно, случиться непоправимое. Ну, мы надеемся, что этого у нас не произойдет.
Kateryna Strelchuk, Віктор Петров, Олег Семібрадченко. Новини ПТРК. Шість ошуканих шахраями за один тиждень. Такою є свіжа павлоградська статистика від міського відділу поліції. Однак цифра не є показовою, адже сформована за кількістю фактичних звернень до правоохоронців. Саме шість павлоградців минулого тижня прийшли із заявами на шахраїв. Щоправда, особистості злочинців, брехунів, здебільшого віртуальні. Адже орудували вони в інтернет-мережі. Загалом, за словами начальника Павлоградського відділу поліції Олексія Брандиса, близько 90% шахрайств відбуваються на онлайн-платформах оголошень з купівлі-продажу. А зокрема, жертви шахраїв повсякчас ведуться на шантаж.
Це повідомлення, що ваш родич десь потрапив в біду, потрібно перерахувати кошти. Поки що люди залишаються дуже довірливими. На жаль, цей вид злочину, він дуже важко розкривається. Методика така, що після розкриття банківської таємниці, де знімаються кошти, туди ми і направляємо кримінальне провадження. Тобто наша робота більше направлена, куди направити це кримінальне провадження, чим розкрити. Ну, а звичайно, такі злочини розкривають вже управління по боротьбі з кіберзлочинністю, воно одне на область.
Із тих шахрайств, що мали місце минулого тижня, поки що жодне не розкрите. Каналізаційні люки вкрав та не довіз. Днями інспектори дорожнього нагляду Павлоградського відділу поліції зупинили легковик для перевірки. Натрапили на кришки каналізаційних люків. Їх водій перевозив у багажнику. Спілкування чоловіка з правоохоронцями продовжилось вже у поліцейському відділі. А вже комунальники відзначають, відсутність кришок на колодязях каналізаційних або водопровідних мереж становить велику небезпеку як для пішоходів, так і автомобілістів, а іноді може коштувати людського життя.
У комунальному підприємстві «Павлоградводоканал» вже закуповують антивандальні люки. Придбали 50. Обирали між пластиковими та бетонними. Перевагу надали останнім.
Бетонний люк стоїть зараз около 120 гривень, а пластмасовий від 500.
Світлофори Павлограда заговорили українською. Першими почули державну мову з гучномовців трикольорових жителі центральної частини міста. А от із чим пов'язані зміни, вже знає Людмила Литвиненко.
Починається перехід через вулицю Центральна.
Таким звучання світлофорів днями почули жителі Павлограда. Щоправда, поки тільки його центральної частини.
Казацький марш, вроде щось то. Добре все. Це гарно для нашої країни, що йде українізація.
Із припущенням павлоградці не помилилися. Нову мелодію та озвучку для сигналу переходу вулиці обирали у комунальному підприємстві «Павлоградсвітло». Зміни пов'язують із перейменуванням. У зв'язку з декомунізацією решту гучномовців на світлофорах міста і взагалі на деякий час вимкнули. Лишили тільки на зебрах Центральної та Соборної.
Мы подбирали всевозможную музыку, там, всевозможные марши, но самое больше подошел этот марш. Ну, запись голоса, конечно, мне предложили, я отказал, потому что с моим хриплым голосом не подходит это дело.
На підприємстві визнають власні недоліки. Зокрема, до них зараховують слабкість звуку. Подекуди його не чутно при інтенсивному русі автомобілів. Виправити незручності обіцяють із набуттям досвіду у звукозаписі.
Мы уже научились, как это делать, поэтому можем поменять и музыку, все. Но это очень, действительно, записать это очень сложно. Для нас это сложность, может, для кого-то это, а для нас это сложно оказалось. Но вместе с тем научимся, научимся, все будет хорошо.
А от пересічні жителі міста, схоже, оновлення оцінили. Хоча новий голос зі світлофору відразу помічали далеко не всі пішоходи.
Изначально это было непривычно, но теперь уже привыкаешь со временем, это как бы становится, ну, уже как бы обыденным.
Ну, мне это больше нравится. Музыка интереснее.
Чим саме цікавіше?
Ну, более такая патриотическая.
Дитині подобається.
А як вона це показала?
<laughs> Натанцювала.
Єдине, що на камеру люди додають власні побажання. Раптом до них дослухаються та врахують при наступних змінах сигналу переходу на світлофорі.
Могли выбрать и женский поприятнее голос, мне кажется. Женский голос для мужчины намного приятнее слышать, чем мужской.
Людмила Литвиненко, Єгор Митник. Новини ПТРК.
У Павлоградській прокуратурі перевірили електронні декларації першого етапу. Ті, що подавали посадовці, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, зокрема держслужбовці, задіяні у місцевому самоврядуванні та органах виконавчої влади. У місцевій прокуратурі вже виявили цілий ряд порушень. Про це повідомляють у прес-службі відомства. Зокрема, мова йде про значну кількість фактів недотримання закону України про запобігання корупції.
Це, перш за все, подання декларації з перевищенням 60-денного терміну, встановленого законодавством, це подання декларацій з неповнотою поданих і недостовірними даними в цих деклараціях, це, знову ж таки, неподання взагалі декларацій при звільненні осіб, як вимагає закон, і неповідомлення Національного агентства з питань запобігання корупції про суттєві зміни майнового стану.
За результатами перевірки на сімох посадових осіб Павлограда чекає дисциплінарна відповідальність. Ще чотири матеріали дали фахівцям підстави скласти протоколи про вчинення адміністративного корупційного правопорушення. На сьогодні вони знаходяться на розгляді у суді. Один чиновник взагалі не взявся декларувати свої статки. Його пасивність фахівці прокуратури вже кваліфікували як кримінальне правопорушення. Наразі триває перевірка декларації другої хвилі, що їх заповнювали посадові особи від депутатів до завідуючих відділів державних органів та підприємств. Прізвища вже виявлених порушників у прокуратурі поки що не оприлюднюють. 20 кілограмів пластику та ще 300 іншого сміття. Шахтарі ДТЕК шахтоуправління Тернівське долучились до щорічної акції компанії «Чисте місто». Понад 70 працівників вугільного підприємства наводили порядок на території однієї з улюблених зон відпочинку тернівчан – лісосмузі поблизу шахти Західнодонбаська. Там прибирали вже другий рік поспіль. Цієї весни волонтери очистили зелену зону від торішнього листя і зібрали екологічно небезпечне сміття – пластик, скло, гуму та інше. А от у шахтоуправлінні Дніпровське пишається промисловими досягненнями. Там запрацювала нова лава. Її ввели на шахті імені Сташкова. У підготовці нової лави гірники застосували інструменти системи безперервного вдосконалення «Новатор». Загалом мали місце 15 новаторських ідей. Насамперед вони спрямовані на скорочення витрат, зниження трудомісткості і на безпеку виконання робіт. До того ж, все обладнання фахівці ремонтували в умовах шахтних майстерень власними силами. У 2017 році на підприємстві планують ввести в експлуатацію ще 8 нових лав замість відпрацьованих, повідомляють у прес-службі ДТЕК.
У Павлограді провели другий етап міських змагань з допризовної фізичної підготовки. Силами мірялись школярі. А от команда-переможець представлятиме наше місто на зональному обласному рівні. Хто це буде? Дивіться далі.
Цим хлопцям всього по 16 та 17 років, але вже зараз вони ладні показати, наскільки готові захищати рідну батьківщину. У другому етапі міських змагань з допризовної підготовки взяли участь шість команд із такої ж кількості шкіл Павлограда. Головний суддя протиборств – вчитель предмету «Захист вітчизни» Микола Стасюк. У чоловіка за плечима 21 рік військової служби, а ще звання офіцера. Говорить, дітей звик вчити на власному прикладі із девізом «Роби краще, ніж я».
Є така професія – захищати батьківщину. І я так думаю, що, ну, не можу сказати, що не всі готові, але ті, хто готові, повинні бути там, за власним бажанням, за покликом своєї душі. Тому контракт, він не за горами, він повинен бути. Учні стараються, звичайно, освоїти військову підготовку, інтересуються сучасною технікою військовою, інтересуються положенням або справами на сході нашої батьківщини, дуже переживають за це і тому стараються показати, що вони завжди можуть стати на захист батьківщини.
Обороняти Україну не тільки на передовій планує Олексій. Вже після школи він поповнить ряди Міністерства внутрішніх справ. Такому рішенню сприяла і військова династія у родині, і, зокрема, заняття із захисту вітчизни.
Уроки ДПЮ прежде всего учат быть мужчиной. Если вспомнить меня до уроков ДПЮ, то много чего поменял в своей жизни. Взгляды, много чего научился. И они очень важны для каждого.
Вони метали гранати на дальність, підтягувались на перекладині та долали дистанцію у 100 метрів. Прикладні види спорту, вважають старшокласники, не лише виховують силу, спритність та витривалість, а й допомагають їм стати чоловіками з великої літери.
Не знаю, мало ли, как жизнь повернется. Ну, по крайней мере, держать себя в форме нужно, и занимаемся вот так.
Перемогу у міських змаганнях з допризовної фізичної підготовки здобула команда четвертої школи. Тепер виборюватиме першість на зональному обласному рівні вже 14 квітня. Тоді до нашого міста приїдуть старшокласники з Павлоградського та Юр'ївського районів, а також Тернівки. Людмила Литвиненко, Єгор Митник. Новини ПТРК.
На цьому і завершимо випуск новин. Переглядайте у Ютубі або на нашому сайті ptrk.tv. Далі прогноз погоди на завтра. До зустрічі і хай щастить!